Двох громадян України, які намагались перетнути кордон за допомогою підроблених документів, виявили вчора в пункті пропуску Вилок. У першому випадку прикордонник під час перевірки документів виявив ознаки підробки у довідці про проходження військово-лікарської комісії, яку тридцятидворічний чоловік надав разом із паспортом. А п'ятдесятирічний співвітчизник намагався покинути територію України, скориставшись послугами аферистів. Ті за дві тисячі доларів проставили відмітки про прийняття на консульський облік та постійне проживання в одній з країн Є С, які мали дозволити чоловіку залишити межі України. Втім, інспектор прикордонного контролю миттєво виявив ознаки підробки.
Про наявність у діях українців ознак злочину, передбаченого статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток і штампів, прикордонники надіслали повідомлення до Національної поліції. Законодавством України за використання завідомо підробленого документу передбачена відповідальність у вигляді штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешту на строк до шести місяців, або ж обмеження волі на строк до двох років.